Найсильніший позашляховик в світі – це батьки. Вони витягнуть з будь-якої ями і знайдуть шлях вирішення там, де важко було його уявити. Про шанобливе ставлення до батьків поговоримо сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». Як доводять дослідження, гармонія в сім'ї і довголіття її членів пов'язані з фізичним і ментальним здоров'ям. Ми розуміємо, що у щасливій сім'ї батьки поважають дітей, але дуже важливо, чи готові самі діти бути слухняними, довіряти батькам. Це гармонує з біблійною обітницею, що записана в шостому розділі послання до Ефесян. «Шануй свого батька та матір» – така перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітній на землі. Писання різними способами схвалює вдячність дітей батькам. Шанування батьків настільки важливе, що було включено до десяти заповідей і є п'ятою заповіддю закону Божого. Пророк Єремія в тридцять п'ятому розділі своєї книги говорить про великі благословення, які приносить послух батькам. У тринадцятому розділі книги Притчі Соломон пише: «Мудрий син любить батькову науку, а глузливий не прислуховується до повчання». Цікаво зауважити, що автор цих слів бачив на власні очі, як брати проявляли себе в домі його батька. Деякі з них нехтували настановами свого батька Давида і продовжували йти злим шляхом, поки не зіткнулися з негативними наслідками. Але Соломон слухав і вчився, тому став наймудрішою людиною, яка коли-небудь жила на землі. Ісус різко засудив тих, хто в його час різними хитрощами уникали виконання обов'язків щодо батьків і своїми переданнями скасовували Божу заповідь. Релігійні лідери того часу придумували способи обійти закони Бога. Вони використовували поняття корван – це те, що присвячувалось Богу або храму. Священники, фарисеї і книжники переводили в цей статус своє майно і гроші, щоби ніхто більше не міг ними скористатися. Коли мати і батько зверталися до сина за допомогою, він відповідав, що не може нічим допомогти, адже все, що у нього є, тепер корван. Це був юридичний виверт, що дозволяв не виконувати моральних зобов'язань. Апостол Павло, описуючи моральне падіння покоління останнього часу, згадує людей, непокірних батькам, поряд з грошолюбцями, самолюбцями, зарозумілими, гордими, невдячними, непобожними, богозневажниками. Коли ми зважаємо на те, як важко бути батьками, жертовно піклуватися про потреби дітей, то вимога послуху видається справедливою.
Тоді порада вдячно шанувати батьків звучить цілком природно. Так, є батьки, які не люблять своїх дітей, навіть можуть завдати їм шкоди, експлуатувати їх, але більшість батьків правильно користуються своїм авторитетом і діють у згоді з Божою волею. Дорогі діти, шанобливо ставтесь до ваших батьків, слідуючи божественному велінню. Діти, слухайтесь батьків у всьому, бо це до вподоби Господу. Коли дитина виконує поради своїх батьків, вона чинить до вподоби Господу і для власного добра. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти заохочуєш дітей до прояву послуху і любові до своїх батьків. Господи, допоможи нам, батькам, любити своїх дітей по-справжньому і допоможи дітям проявляти послух своїм батькам, навчаючись у них, як жити, щоби прожити життя належним чином на цій землі і бути з тобою у царстві. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Діти, цінуйте батьків. Вас ніхто ніколи не буде любити так сильно, як вони.